Всім привіт! Сьогодні чергова неділя, і ми проводимо розіграш подарунків для користувачів мережі Slate. Нагадаю, що ми даруємо ваучери тим користувачам, які заповнили форму, яка буде опублікована додатково в <clears throat> коментарях до цього відео, і їх гаманець випав як потенційний переможний. Для того, щоб забрати приз, треба єдине зробити, що написати комент під цим відео, але бути одним з 5 перших, тому що ми вибираємо з 10 гаманців 5 перших будуть виграшні. Відповідно, хто прийшов сюди перший раз, посилання на приєднання до нашої мережі Slate буде теж в першому коменті до цього відео. Приєднуйтесь, заповнюйте форму і приймайте участь. Ми можемо подарувати від 1000 SLX до 10 тисяч SLX. Як вийде. Я пропоную потрошечки починати і починати з новин. Наскільки всім відомо, засновника Телеграму, пана Дурова, щось трошечки там затримали в Франції. Якісь проблеми теж є з Твіттером, з паном Маском, так як стала публічна інформація, хто ж є спонсорами купівлі, додатковими спонсорами купівлі Твіттера Ілоном Маском. На сьогоднішній день у нас проводиться івент, який закінчується о 13 годині за Києвом, в якому додатково до бонусів, які є за CBDC сейлом, всі можуть отримати додатково 33% токенів до свого вкладу. Вклад на визначений час відповідно до таблиці стейкінгів під 16%. Зараз, наскільки я розумію, там відсоток ще менший, 16 чи 15. Але додатково до вашого вкладу додається ще 33%. Якщо ви знаходитесь в топ-100, то ви отримуєте не 33, а 83% відповідно до умов акції, яка закінчується о 13 годині за київським часом. В тапалці в нас на цей момент 3652 користувача, тастлайнів в нас 121 тисяча, ліквідність нашого StarSlux 271 тисяча доларів, ну і ціна відповідно 3 сотих, майже 4 сотих долара. Або ж 3 десятих, 4 десятих цента. Нагадую, що ми маємо тапалку, в якій ви можете без проблем тапати додатковий собі на рахунок Stardust, так скажімо, зоряний пил, який потім можна буде перевести, обміняти на StarSlux або ж на USDC. На цей момент саме найголовніше — це запрошувати своїх друзів, знайомих, тому що кожен, хто тапає, дає змогу отримати своєму знайомому, який його запросив до тапалки, додатково 6% від нашого клікера Golden Eagle. Чекаємо оновлення Golden Eagle і хороших новин по подальшому його розвитку. Ну що, я пропоную переходити до розіграшу. На сьогоднішній момент в нас знаходиться на розіграші 80 гаманців. Це дуже приємно. Тому можемо <clears throat> починати розігрувати. Нагадую, зараз ми розіграємо 5 ваучерів по 1000 SLX стейкінг на один рік під 20% річних. Визначаємо 10 гаманців, які потім підтвердять їхні господарі в коментах, що вони бачили, що вони хочуть забрати свій приз. Ну що, починаємо. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, <clears throat> 8, 9, 10. Давайте їх скопіюємо. Вони у нас були. Щоб ми їх ненароком не загубили. Є 10 гаманців. Визначаємо 11 гаманець, який піде розігрувати подарунок від Бомбербоя. 11 гаманець. Шукаємо 11 гаманець. Вітаю цей гаманець. Вітаємо. І йдемо визначати. Нагадаю, цей гаманець може Не може, а я впевнений, що виграє наш приз. На сьогоднішній момент до Slate Video приєдналось 800 користувачів, які дивляться наш і моніторять наш канал. Тому вітаю, ви можете виграти 800 Starslux. Нагадаю, можна виграти, можна подвоїти одразу виграш. Цей виграш може бути перенесений на наступний розіграш або анульований. Але додатково ми маємо ще одну позицію. І ця позиція називається 10 тисяч Starslux. Тобто, якщо зараз випаде 10 тисяч Starslux, цей користувач отримає замість 800 Starslux 10 тисяч, може піти одразу на розіграш, тобто не на розіграш, до івенту, який сьогодні ще не закінчився, до кінця якого ще 2 години. І якщо він знаходиться в топ-100, ще отримати 83% додатково. Якщо ні, то ще 33%. Тобто або 8300 Starslux, або ж 3300 Starslux додати до свого стейкінгу. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну що, я пропоную визначити. Подивимось. Удачі. Вітаю! 800 Starslux буде переведено навіть я буду намагатися це зробити зараз, не дочекавшись прем'єри цього відео. Тому результат є, і я одразу спробую перекинути ці кошти, щоб людина мала змогу кинути їх в стейкінг і додатково заробити кошти. Ну, я розумію, що 800 не вистачить, бо мінімум треба 2000. Можливо, ця людина має ці Starslux, але ну, це вже на його розсуд. Вітаю! Ви виграли 800 Starslux від Бомбербоя. Окей. На цьому, я вважаю, ми зробили дуже хорошу річ за сьогодні. Розіграли наші призи, які ми хочемо подарувати вам. І, відповідно, Приз від Бомбербоя теж саме знайшов свого власника. На сьогодні я закінчую зустріч з вами. Всього найкращого. Хорошого вам безпечного дня. Все буде Україна. Ще раз вітаю з Днем Незалежності України. Пока-пока.